Любителі шахів грає проти Алекс Детлайнк. Детлінк. Україна, рейтинг 1913. Давай заберу. Тут пішак завис, да. <coughs> Сюди підвис пішак. <coughs> Ну, він зайвий, тому. Він зайвий, тому так, тому так. Та давай.
Сумнівна позиція. Якщо чесно. Ну, захищусь. Так, іде на Е6, да. Пожертвуємо якість, а як ще грати? Можливо, центр якийсь буде хоча. Не виглядає це якось. Достатньо compensation, ну. Що є, то є. Пішов наш центр вперед. <clears throat> Побачимо. Побачимо. Та ще давай. Не пускати. Так, стоп. А це поле тобі як? Хоч би що, да? У мене тут буде прохідний пішак.
Де я далі штовхнути пішака? Не знаю, важко зрозуміти, що я хочу тут. Як я хочу його виграти, але я щось хочу зробити. Страшне, щось хочу. О! От там і будь. Окей? А, ти мінятись хочеш. Тю. Ні, ну що це? Так, нападати, да? І нічого мені не давати. Ну, давай. Так, може піти. Так, ти куди йдеш? Блокувати хочеш, да? Напав. Хоча я що напав? Ні. Так, ну фігурочку ми від'їмо. Хоча я зараз вже від'їв на свою голову, звісно. Не ясно це все. Ні, а так. Пішака нема, да?
Стою. Хотів я цього пішака брати, але вже взяв. Що зробиш? Ти дивись, мене віддалений прохідний буде. Я тебе відволічу. Отак. І все. І ти маєш з'їдати. Ну, я знаю, труба то, мабуть, тобі. Пішаковому 74 на 79. І да. Віддалений прохідний пішак в ендшпіль — це дуже серйозно. А тут дуже серйозно я прослабив білі поля, і виявляється, що він може чіплятися до них. Хоча було щось сильніше. Добре, просто віддав пішака, погана структура. Добре. Добре. Вже трошки підрівняли, бо без ферзів вже не так. Слабкість наша. Слабка. Але ще, звісно, поля. Хороші білих фігур є, особливо при такому чорнопольному слоні. Але він ожив, коли пішаки пішли вперед. Така основна ідея тут d5 провести, ну або f5. І f5, і d5, і все. Все це разом. Жертва якості, і виявляється, що це навіть непогана компенсація. Я відчував, що так, що ще робити. А це навіть добре. Навіть чорних приємніша позиція. Три пішаки в центрі, які просто йдуть. І кінь дуже боїться пішаків. Вони його проганяють, забирають у нього поля, йому відразу сумно стає. А це я погано зіграв. А, кінь c5 просто захистились. <coughs> Якщо так, Ну, тут все тактично тримається, якби, а в бліц це все побачити. Склад. А, тут помилка, тому що кінь є 3 міг. Він міг розбити оцю структуру. То зрозуміти йому треба було, що у чорних основне це оці проходні пішаки. Чим далі вони пройшли, тим більше у чорних перевага. Тому могли перейти в таку штуку. Хоча, здавалося, тура проти двох фігур, але структура в чорних ще й погана. Тут, мабуть, ще щось вони встигають. Ну, тут ще тут пішечки йдуть. Ну, добре, це може і не так очевидно, звісно. А тут нормально. Да, пішаками одного віддали, але кінь 5 краще. <coughs> Добре. Але інші то залишились. Слона А4 був хід. Тому що тут ми турою забираємо. Да, знову ж таки, тактично все зросталось, тому що позиція у чорних набагато краще. Але ж побачити цю тактику складно. <coughs> Тут виявляється <coughs> іншпільок. Ну, мені здалося, що, можливо, він і нічийний. Ну, не дуже. Треба було А5, ну окей. Краще він. І виграний взагалі. Через зайвого пішака. Ну, турові закінчення, як то кажуть, як казав Тартаковер, нічийні, тому можна грати. Не так то просто. Знайти план треба було, а суперник дотягнув сюди пішака, короля, всіх на фланг. Окей. Пішов чіплятись, тут йому треба було. Ну, окей, тура 5, він тура Б5. Ну да, один хід не туди трошки, і чорні відіграли пішака, і що ще страшніше для них, що цей став прохід невіддалений саме. Чому? Тому що він. Хоча тут нічия. Б5 зафіксуй. Король F7, король F5. Ага, і ось тримає позицію собі. Якщо я тут щось роблю, то взагалі це програє. Наприклад, так, так. Якщо так, то знову ж це програє. Окей, тут сидіти це все аналізувати можна з розуму зійти. А тут вже віддаляється король, і тут опозицію ніяк якби не виграє. Король іде, оце все з'їдає, два пішечки йдуть до ферзя.